Покладів глини в Україні було дуже багато. В Україні було декілька десятків заводів порцеляни, декілька десятків заводів обливної майоліки, кераміки. Подивіться на ці узори, закарбовані у глині. Вони викликають відчуття чогось дуже теплого, дуже душевного і чогось дуже нашого, українського. Це буквально код нації, це буквально наша мистецька спадщина. Ми можемо віднайти, врятувати від забуття і зберегти для наступних поколінь оці всі керамічні і текстильні скарби. Вітаю, я Ірина Асауленко, мені є сорок років. Наразі я проживаю в Одесі, але родом я із Запоріжжя. Порцеляну і кераміку я колекціоную вже декілька десятків років. Це є моє хобі, яке перетворилось на певну місію – зберегти нашу мистецьку українську спадщину. Моє захоплення посудом почалося з цієї порцелянової супниці. Її мені подарувала бабуся, коли мені було років двадцять. Я була дуже здивована, тому що звикла, що суп ми тримаємо в кастрюлях. Тоді здивувалася моя бабуся, тому що вона зрозуміла, що моє покоління абсолютно не розуміє естетики гарно сервірованого столу. І тоді вона почала мені дарувати постійно порцеляну, сервізи, чашки, вази. Є спільноти поціновувачів українського вінтажного посуду, також можна знайти в соцмережах, долучитися і дізнаватися більше про те, що ж таки стоїть у ваших сервантах. Наприклад, ось такий чудовий глек, йому вже майже сто років. І таких більше ніколи не зроблять, тому що це було вироблено вручну колись на гончарному крузі. А ось цей глек виготовлявся на майоліковому заводі. Зокрема, це Берегово, Закарпаття. Як правило, на цих заводах працювали цілі сімейні династії, і життя людей проходило на цих заводах. Завдяки роботі на цих заводах художники, скульптори мали змогу застосувати всі свої таланти. Наприклад, розпис сервізів, чашок, тарілочок, чайників робився вручну. Обвідка золотом робилась вручну. Дуже багато ручної праці було вкладено ось в ці вироби. Більше всього мені би хотілося, щоб відновилася хоча одна мануфактура, щоб відновили мануфактуру з кераміки, з майоліки, щоб відновили мануфактуру з порцеляни. І ці всі прекрасні предмети, цей посуд, декор міг би йти на експорт. І щоб весь світ знову насолоджувався виробами українських майстрів.